Всім привіт, друзі! З вами канал Artur&Artem. Сьогодні ми граємо в Roblox в ігру Тренировка Brainrot. Тут я зайшов, і мені дають плюс один пет. Интересно, що так дають? О! Тут Тун-Тун Саур і якась перчатка, і я. Мені показують обучення, що треба сюди піти. І тут можна щось забрати. О, 100 цього, 10 оцих і 500 ще от цього спіда. Круто. Тут є ребірти. Що в шопі? О, 80%. Тут 1000%, тут 1800 X. Тут куча доната. І тут зель. Понятно. І ще щось забираємо. Що? О, що є. Тут наші брейнроти, на яких ми тут тренуємося. Нема дінь-дінь-дюнь даже. Самое лучшее вроде. Ну, самый лучший, но не донатный, это Бомбини Гузини. Тут 15 тысяч кристаллов надо. Она лучше, чем Бомбини Гузини? Не. О, ну, не. Це лучше, чем Бомбіні Гузіні, а це лучше, чем оце. Орангутіні ананасіні. Тут ще є якісь штучки. Наші, не знаю хто. То хтось help. Понятно. Так, скільки у нас уже? Так, у нас уже 800. Автотрейн поставимо давай. Пока 2000 заробимо і підемо в гонку. Так. Що це? Флажки якісь. О, я можу рейнронуть. У мене 0 кристалів було чогось. Не знаю, як я. Так. Ну, погнали в оцю гонку. Так. А чё у нас так сначала выбросило, сейчас мы бежим слабенько. Там хтось вообще набирає скорость быстро. Круто. Так.
Тут тільки оця дівчинка знизу. Скільки ми пробігли. Біжить. Так. Ми за 18 секунд должны кудись добігти. Ставимо авторейс і перемотка времени, поки в мене не буде десь 50 кубків на якісь там яйця. Погнали. Так, тут є ось, ми забираємо це. Так, де ми? Ми тут уже почти пробігли четвертий, третій оцей. І ще четвертий. Непонятно чого. Так. О, дивіться, як там швидко летить чувак. Прикольно, він летить. Йому там, походу, багато бабла дають. Походу, да. Він зараз ще швидше полетів чогось. Непонятно чого. Интересно. У нас уже 47. Так, ми успіваємо це забрати. У нас 50. Так, може, ми ще успіємо до того, чи ні? Та ні, може, успіємо. Давай. Мы должны успеть. Не, ми не успіваємо. Ну, забираємо тут на щось тут. Так, ідемо купляти яйця. Так. Що нам зараз випаде? Курочка. Так, і яка вона? А, 48%. І ще курочка. Так. І ще. І ще курочка. Так, і последнє було у нас 4 місця. Петух. Може, ще раз покрутимо, може, щось випаде. І ще петуха. Це нормально. Так, беремо, одіваємо і погнали. О, ми по 17 получаем. Може, ребірт надо сделать? Тут нам на другий день дадуть донатне яйце. Делаем ребірт. Так, є. І що нам дають? Так. Ну, нічого нам не дали.
Так, оце ж. Ага, оце за 5 ребіртів можна сразу сюди перейти. І воно дає 3 плюс. От перше. Потім 10 ребіртів, і воно дає 5. Ну, ми будемо перерождатися. Поки що. Щоб було 5 ребіртів. Надо. Щоб ми сразу були от на цьому. Так. Тут перший, як завжди, отої летить. Скін прикольний. Там дівчинка друга і чогось оцей чувак. Де він? Він там вообще не біжить. Його там нема, він просто зайшов в код. Так. Скільки подарок? О, 7,5 дає, оце буде через 2 минути. Круто. І тут що ж це? Що це? А, походу, істікає срок, що можна за 29 роблоксів купити. Так. А, я забув ребірти робити. Надо ще два ребірта. Це скільки? 1590, багато. Так. Так, перемотка времени, поки в мене не буде іще два ребірта, бо це довго. Так, ось ми вже зробили уже 5 ребіртів. І ми тепер сразу на оцій дорожці. Так, пішли подивимося, що тут є. Апгрейди. Що в апгрейдах? За 200 кубків можна більше ребіртів за раз получити. І там ще щось. Coin Boost, екіпіровка і ще одного питомця. Це круто, тільки за 200 кристалів, а кристали даються за одну победу. Отут. О, нам дали 7,5 оцього питомця. Що за значок, так? О, можна забрати. Я думав, це скидка. Він X39 дає. Багато. Це багато так.
Так. І ще що в апгрейдах. Train Boost. Це більше нам буде давати спіда. Lucky Toast і Acceleration. Це ми швидше будемо розганятися в гонки. Так, хорошо, погнали. Подивимося, скільки ми зарабатуємо. Ого, по 285. Зараз ми накупимо десь 50 тисяч, бо ми багато получаємо. І підемо в гонку. Давай. Уже чуть-чуть почти. Тут надо 85 км, 50. Не можна покрутити ще за безплатно. Не можна. Так, ну пішли в гонку, зараз вона закончиться, і ми підемо. Кстати, скільки перший брейнрот стоїть? Сотку, багато. Очень багато. Так, зараз підемо. Так. Погнали. Авторейс, щоб не нажимати. Так. Мы сейчас должны хоть 50 проехать, пройти на своем тунтун сауре. Не знаю, чи ми успіємо за 2 минути дойти. Тут всього ж маленький донат за 9 роблоксів покупати X12. Ну, тут за 15 минут даже X39 дають. Це ж більше, ніж просто 9 роблоксів потратить. Це багато. Якщо ти не донатиш, то ти не можеш задонатити ці 9 роблоксів, а просто граєш во всякі режими. Так. 50 ми вже, походу, не пробіжимо. Так. Аж чуть-чуть більше скорості, чим надо було. Щось нам мало дають кубків. Всього 19 у нас. Так. Ми добіжимо 10 кубків. Так, у нас 11 дали, а чого не 10? Нам вже дадуть, должны були дати 10. А ми успіємо добіжати до 25? Интересно. Да, мы успеваем вроде. Да, мы успели. Те нам 27 дали, а не 20. Круто. У нас 58.
Так. А на цьому ми будемо закінчувати. Ставте лайки та підписуйтесь.